Республіканці у Палаті представників Конгресу США схвалили законопроєкт про додаткові гроші лише для Ізраїлю, без України. Та у Білому домі заявили, Джо Байден накладе на цю ініціативу вето. Демократи не мають наміру виносити законопроєкт на голосування в Сенаті і наполягають на схваленні ширшого фінансового пакета, в якому буде передбачено сприяння як Ізраїлю, так і Україні. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Палата представників Конгресу США схвалила законопроект про допомогу Ізраїлю на суму чотирнадцять з половиною мільярдів доларів без згадки України. Документ підтримали двісті двадцять шість членів палати, проти голосувало сто дев'яносто шість. Однак навіть у лавах самих республіканців, які здебільшого виступають за ретельний контроль над грошима для України, не було одностайності.
How ironic.
Як все іронічно, як все викривлено.
How perverse. The only thing this bill offsets is America's reputation and the world's greatest defender of democracy.
Цей законопроект – це удар по репутації Америки як найбільшого захисника демократії у світі. Це сигнал Путіну, Хамасу, Хезболі, Ірану, Сі Цзіньпіну, Кім Чен Іну та іншим деспотичним режимам у всьому світі, що Америка, можливо, вже давно не бажає платити за свободу.
It signals to Putin, Hamas, Hezbollah, Iran, Xi Jinping, Kim Jong-un, and other despotic regimes around the world that America may long
Подібні сумніви є небезпечними.
We cannot let our differences divide us on this critical issue.
Ми не можемо допустити, щоб наші розбіжності розділили нас із цього найважливішого питання.
We cannot allow the bright candle of democracy in the Middle East to be extinguished by Hamas, Hezbollah, and Iran.
Ми не можемо допустити, щоб яскрава свічка демократії на Близькому Сході згасла через Хамас, Хезболу та Іран.
We cannot allow Israel to lose. This legislation is not conditioning aid.
Ми не можемо дозволити Ізраїлю програти. Цей законопроект не допомога, а плата за демократію.
It's paying for it. Apparently, my Democratic colleagues still don't understand that we cannot just continue to borrow and print new money at every opportunity.
Мабуть, мої колеги-демократи досі не розуміють, що ми не можемо просто продовжувати позичати та друкувати нові гроші за кожної можливості.
We have a debt that is approaching thirty-four trillion dollars.
Ми маємо борг, який наближається до тридцяти чотирьох трильйонів доларів, і ми маємо за це платити.
Законопроект про допомогу лише Ізраїлю став першою значною законодавчою ініціативою нового спікера Майка Джонсона, якого вважають прихильником Дональда Трампа.
Our Republican conference meeting. And uh, there is such three weeks of uh, tumult here. Obviously, everybody watched it. You all.
Проти цього документу виступила Демократична партія, яка контролює Сенат. Демократи заявили, що не мають наміру вносити законопроект на голосування в Верхній палаті Конгресу.
Greatest threats we face are through extremism and partisanship, and we're seeing that play out with our new speaker today.
Деякі з найбільших загроз, що постають перед нами, обумовлені партійною приналежністю. І ми бачимо, як це проявляється сьогодні із нашим новим спікером.
This time, we're seeking to condition life-saving aid to Israel for the sole purpose of making it, making it easier for billionaires to cheat on their taxes.
У противників допомоги Україні єдина причина обмежитися допомогою лише Ізраїлю – це полегшити життя мільярдерам.
Ще перед голосуванням координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що Джо Байден накладе вето на законопроект про допомогу Ізраїлю, якщо у ньому не буде коштів для підтримки України.
We wouldn't need some additional funding to help get food, water, and medicine to these people. The President believes that the supplemental request that we submitted contains
Президент вважає, що додатковий запит на фінансування, який ми подали, містить дійсно критично нагальні потреби національної безпеки.
really, really critical national security urgent needs.
Він включає підтримку Ізраїлю, України та забезпечення інтересів США у індотихоокеанському регіоні.
Israel, Ukraine, uh, our Indo-Pacific resourcing, particularly when it comes to manufacturing of submarines, uh, and of course, border security.
І президент хоче, щоб Конгрес проголосував за це єдиним пакетом.
All four important. And the whole idea of an urgent supplemental is you're submitting what you think are urgent requests, and the president wants to see all of them.
Ми б не подали законопроект, якби не вважали усі ці напрямки важливими.
Нагадаю, раніше президент Джо Байден вніс до Конгресу проект пакету військової допомоги одразу на сто шість мільярдів доларів, з яких приблизно шістдесят призначено Україні, решта Ізраїлю, Тайваню, іншим союзникам США, а також на зміцнення кордону з Мексикою. У свою чергу міністр оборони США Ллойд Остін під час слухань про додаткове фінансування у Сенатському комітеті з асигнувань заявив, якщо США не допоможуть Україні, американські солдати воюватимуть у Європі.
Welcome Secretary of State Antony Blinken and Secretary of Defense.